Доброго дня, колеги виноградарі. 11 вересня, 23 рік, Миколаївська область, Україна. Зараз знаходимося на моєму винограднику. Хочу показати вам один з найцікавіших кишмишів цього року. Це кишмиш американської селекції під назвою «Солодкий світ». В тому році я привив дуже багато кишмишів з Америки, з Індії. Ну і зробив таку жорстку фільтрацію, відібрав те, що варте уваги. На жаль, дуже багато неліквідних кишмишів, які по сьогоднішнім міркам вже програють по товарності, по смаку. Того ми це все відфільтрували і покажемо лише те, що заслуговує уваги. Значить, відразу скажу два слова. Це все щеплення, щеплення минулорічні. І щепилися тут матеріал такий, ну, максимально дефіцитний. Щепилися лоза і 2,5-3 мм, і щепилася лоза 21-22 мм. Тобто прививалися такі здоровезні, прям такі дерева, можна сказати. Ну, яка лоза приходила, таку і прививали, певна річ. <laughs> На кущику щеплено 5 різних форм. Я їх вам по ходу буду показувати. Значить, дві з них бракуємо. Ось такий ось непотріб, таке селекційне сміття. А це все на обраковочку буде зрізано. А ось те, що хочу вам показати, це кишмиш під назвою «Солодкий світ». Дивіться, другий нюанс – те, що матеріал все-таки був максимально дефіцитний, прививався він пізно. І плодову бруньку заложили не всі кишмиші гарно. Проте кишмиш під назвою «Солодкий світ» показав дуже гарні показники врожайності. Буквально з перших вічок видав він по два суцвіття. Ну що, друзі, почнемо детальні характеристики. Значить, я потім, коли сонечко зайде з іншої сторони, з північної, я вам покажу, там ягода з другої сторони куща набагато крупніша, ніж тут. Але те, що бачимо тут, це, дивіться, ось на пагоні йде перша грона, грона другого порядку, і потім ще якісь там хвостики такі маленькі. Тобто урожайність надвисока. Сила росту потужна, дуже велика. Що мені сподобалося, міжвузля таке сантиметрів 12-15, тобто не таке коротке, як у більшості американських кишмишів. Період дозрівання десь, скажімо так, близько або ж Хеллоуіна, або ж Рататуя. Однозначно достигає він раніше, ніж Арарат. Це вже перевірено. Чим цікавий? В першу чергу це жовтий, дуже гарний колір ягоди, великий розмір. Ягода тут, оце ось поодинокі ягодки, вони дуже крупнючі. Типічна ягода грамів 12-14. Дуже потужний розмір для кишмишу. По листочку. Ну, лист у нього такий більш округлий. Це треба буде показувати вам разом з короночкою, я покажу це трошки пізніше. Грона, те, що бачимо на цьому кущу, значить, це грамів 500-800, але є ще в мене щеплення на РР 10114, там грони є гарненькі за кілограм.
Значить, це ми зрозуміли. Квітка, само собою, двостатева, жодної горошини, нічого такого тут немає, ідеальне запилення. Ось тут я зробив, також, бачите, кожний пагін несе по дві грони. Ось на цій гроні я зробив розріз. Значить, по ягодки, дивіться, ягода просто гігантських розмірів. Ось її розріз. Перший клас без насіннєвості, так само, як і в Рататуя. Якісь там дрібніші рудименти, але навіть це не другий, це перший клас. Ось такий розріз тут є. Так само, бачите, підтверджує абсолютно перший клас без насіннєвості. Хоча ягода тут здоровезна, дійсно здорова. Що в нього ще цікаво? Ось я візьму ягоду верхню. Зараз ви <laughs> почуєте, як вона хрумтить. Смак неймовірний. Крім того, що вона хрумтить, як яблуко, американці ще виділяють оцю форму солодкий світ як одну із шести своїх з дуже високими смаковими властивостями. Якщо ми знаємо, все таки Хеллоуін, Аватар, Арарат – це кишмиші з високою товарністю, але з простим, гармонійним, але добрим смаком. А тут смак насичений. Тут смак набагато цікавіший. Американці прописують його як легенький квітковий смак. Смакові якості дуже високі. Я знаю, що цей кишмиш найближчі роки широко піде по Україні. Ну і ще що приємно, в нього не такий пізній термін дозрівання, як у більшості. Це далеко не Land Cruiser, то тут період достигання суттєво, суттєво раніший. Колір жовтий, оцей я лист прибрав був 2 дні назад. Тобто, якщо вирощувати без моїх оцих притінюючих сіток, то колір буде значно гарніший і ще привабливіший. Ось там його урожайність. Я зайду з іншої сторони, покажу його обов'язково. Так, він аж прям горить на сонечку, дуже красивий кишмиш. Стійкість до тріску однозначно 100%. По захворюванням не відмітився, ні мільдю, ні оїдіуму, по лозі, по ягоді нічого немає. Хоча в цьому році проблема з оїдіумом присутня. Лоза зріє дуже рано, і це великий плюс. Тут же ж на цьому кущику привита там і Пандора у нас. Пандора буде пізніше, на неї огляд. Але вже ягода майже під <laughs> 20 грамів. А тут є такі, що і за 20 грамів. Ну, Пандора буде що показати, але трошки пізніше. Солодкий світ. Ось тут ще дивіться його грона.
Дуже, дуже красива форма. Дуже заслуговує на поширення, розмноження. Американці самі її цінують. І якщо у них ця форма завойовує достойне місце, то і в нас вона піде на ура. Дивіться, яка краса. Потрохи сонечко починає заходити. Покажу вам солодкий світ з цієї сторони. Дуже красивий, ефектний такий. З гарним навантаженням навіть за цих несприятливих обставин. Я впевнений, що коли ми дамо йому нормально і бруньку заложити, і запас якийсь мінімальний багаторічної деревини, то все буде по ньому суперово. Так, ось тут ось дивіться. Ледь-ледь тільки пробирається сонечко, але вже видно його колір. Ось тут ух, ягода здоровезна. Красивий, дуже красивий. Тут у нас Пандора потрохи вирисовується. <laughs> З розміром ягоди, ви самі бачите яким. А оце ось солодкий світ. Далі йде. Крупнюча ягода. Крупнюча. Давайте я зірву зараз типічну ягоду. Давайте десь тут зірву ягодку. Зірву тут ягоду. Давайте тут зірву ягоду і покажу вам її масу. Зараз подивимося вагу цих ягід. Значить, 9,74, 9,60. Так, 10,56. Ну, це гарний показник, але це я вам брав типову ягоду. А тут ось дивіться, є ось такі екземплярчики. Отакені от. Тут ягода буде значно крупніша. Давайте цю ягоду зірвемо, давайте ось тут ягоду зірвемо. Так, подивимося, що у нас тут, значить, буде по ягоді. Це такі покрупніші ягодки. Значить, 11,44. 11,36. Так, 14,75. Ну, фактично, оце ось найбільша ягода, яку я тут знайшов на даному кущику. Але я впевнений, що запасом деревини, плюс коли ми дамо нормально заложити плодову вічку, то ягода може бути і більшою. Ось так красиво виглядає ягода. Майже під 15 грамів, ну і клас безнасіннєвості ви бачите самостійно.
Зараз покажу вам її на сонечку. Ось так на заході сонечка ви бачите результат. До речі, забув сказати, оце все результат абсолютно без будь-яких стимуляторів та гормонів росту. Не гіберліна, не фторхлорфенурона. Все, що ви бачите на моєму винограднику, всі результати це без будь-яких стимуляторів росту. Дуже шикарний кишмиш. Я ж кажу, крім того, що має високі показники розміру товарності, так ще й смак у нього не відстає. Ось одна з найменших гронок, солодкий світ. Ви бачите його реальний колір на сонечку. Це ця грона, яка в мене була освітлена з південної сторони. Ось тут я зрізав ще одну гронку. Це та, яка була серед листя, яка не була висвітлена. Ось такий у неї колір, як і будь-якому жовтозабарвленому кишмишеві чи столовому сорту. Бажано прибрати листочок за декілька днів до зрізки врожаю. У мене завтра є замовлення, які підуть на Київ та на Львів. Які там люди приїдуть, заберуть, треба щось максимально транспортабельне. І я думаю, що кишмиш Солодкий світ завтра піде на зрізку. Забув вам, до речі, зовсім сказати, що дозрів він у нас в цьому році десь на 4-5 вересня. Це вже він на даному етапі днів 5-6 як привисівший. Можна було зрізати його і раніше. Я думаю, при іншій агротехніці, там, де не треба буде вкривати сітками, колір буде значно красивіший і результат ми ще доб'ємося по розміру ягоди також суттєво і суттєво більший. Хоча те, що є зараз, воно реально вражає. Кишмиш Солодкий світ в добру дорогу.